Леся Українка, де ті струни, де голос потужний, де ті струни, де голос потужний, де те слово крилате, щоб заспівали, про сели холіття щастям і горем багате, щоб понесли все приховане в мурах, геть на просторі майдани. Щоб переклали на людську мову пісню, що дзвонять кайдани. Єрусалим мав свого Єремію, що голосив серед поля. Чом же свого Єремії немає наша зруйнована воля? Полом'ям вічним на жах всім нащадкам, Дантове пекло палає. Пекло страшніше горить в нашому краю. Чом же в нас Данта немає? Гей, блискавице. Громова, сестрице, де ти, розбий злі чари? Хай ми хоч раз заговоримо громом, так як весняні і хмари.